З вами Івайк. Сьогодні ми будемо їхати на 61-му маршруті. Ну, ви, думаю, бачите, що сьогодні буде майже такий самий вагон, як і на 22-му маршруті. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, і ми починаємо. Так, ага. Ні, давайте ще відкриємо, тому що ми ще назву не Ми сьогодні їдемо в парк і назад на оцю локацію. Тому не закривати. Не знаю. Коротше, це поїхали. Ці двері, я думаю, відкривати не буду. Так, коротше, ну, все, робимо то, що треба. Цей. Я дуже вдячний, що маршрут їде по правильному.
Rahel-Van-Hogi-Platz.
Правильний плац. Да, це перша зупинка. І, до речі, цей писало тут ніби щось. Що тут їде 37-й маршрут. А 63-й де? Я не знаю, де 63-й міг подітися. Але, коротше, 63-й, я так розумію, буде довшим. 63-й вже має остаточно зробитися, я не розумію, коли він має бути. Так, сьогодні ми їдемо обов'язково сюди, тому... Так, дивіться, сьогодні маршрут буде ось тут. Зелений парк буде сьогодні ось тут.
Wattplatz.
І зупиняємо, зупиняємо і... Не знаю, яку ще модель взяти. Може, ще якусь візьму. Так, відкриваємо двері. Закриваємо двері. І швидкість. Додаємо швидкість і можна трошки ще додати.
Meraner Straße.
Ага, воно вже пише. О, якраз от ця сама частина. Ви думаєте, що тут можна все ж таки зробити кінцеву, як в Львів Академії мистецтв, але ні, то не так. Дивіться, ну, це прекрасний трамвай, звичайно, тому я вирішив сьогодні його теж взяти. Не знаю, який наступний взяти. Ще я вам обіцяв показати оті самі погані зупинки.
Rigaer Weg.
Що? Вже? Так швидко? Буде Києві парк? Києві парк буде скоро, чи що? Так? Ого, так швидко? Я не знав. А я от і не знав, що воно так швидко їде. Що так швидко маршрут тільки 3 хвилини міг. От та сама зупинка, на якій не треба мені зупинятися. Але ні, ми зупинятися там не будемо обов'язково.
Machnower Allee.
Це дуже погана зупинка, насправді.
Ні, не хочу помагати. Чекай, які голоси я би точно чути був? О, вже кінцева зараз буде. Все, їдемо на кінцеву. Тут пишуть, які трамваї їдуть, які ні. Так, це п'ятий секційний, дуже короткий маршрут.
Gleis 4 Eckpark.
А він швидко їде, той 61-й.
Übergang zur U-Bahn-Linie U2. Dieser Zug endet hier. Wir bitten alle Fahrgäste, auszusteigen.
Ми якраз зараз швидко доїдемо, все ж таки, тож ми то чекати ні на кого не будемо. В принципі, вже тут можна зупинитись. Це дуже короткий маршрут. За 4 хвилини вже можна от туди приїхати. Ну, думаю, швидкий, найлегший, швидкий. Ні, давайте ще раз відкриємо. І їдемо вже на Бесерінг-Плац. Все, двері закриваються, їдемо. Да, ну да, то дуже повалий маршрут. Тож давайте їдемо далі. Так, трохи буде, бо тому що тут п'ятисекційний трамвай. Коротше, п'ятисекційний трамвай вертається назад.
Machnower Allee.
Може, трохи перепочинемо з цим маршрутом. Все, я ще маю деякі трамваї. Один. Коротше, все, я ще трамвай один маю пропустити. Не знаю, який. Якийсь, коротше, трамвай пропущу зараз. Не розумію, як ці двері відкривати, тому що. Говоримо.
Der Verzehr von Speisen sowie der Konsum von Alkohol ist in sämtlichen Fahrzeugen der AVG nicht gestattet. Vielen Dank für Ihr Verständnis.
Ми майже вже доїхали до. Да, щось швидко так. Щось той маршрут дуже швидкий, якщо чесно.
Rigaer Weg.
От, цей маршрут їде куди треба. Якраз маршрут це їде. Коротше, цей трамвай, я думаю, я все ж таки змушений буде пропустити все. Я його все ж таки пропущу. Нехай їде собі. Коротше, це я цей маршрут маю ще пропустити, як він буде їхати назад. Або якийсь інший трамвай пропущу все ж таки. Як буде їхати.
Meraner Straße.
Ні, не виходить. І, до речі, скоро вже буде кінцева, якщо що. Ми вже більше половини маршруту проїхали. Вітаю, ще 6 хвилин відео. Не знаю, він зараз швидко приїде. Він зараз швидко приїде.
Але так довго чекати на зелену хочеться. Коротше, наступний трамвай, який приїде на Бесарі. Я його змушений буде пропустити.
Wattplatz.
О, Ватплац, якраз три зупинки до цього. Скільки там трамваїв? Поїхали. Далі Рави і Бесарабплац. Коротше, далі ще дві зупинки останні лишилось. Цей, коротше, я і так цей трамвай зараз змушений буде будь-який трамвай пропустити, бо трохи мушений буде відпочити.
Rahe-Van-Hockey-Platz.
Від такої поїздки. Не знаю, які там трамваї. Але, коротше, я змушений буду зараз якийсь трамвай точно пропустити. Ніби мені казали пропустити якийсь трамвай, який буде наступний. От який буде наступний їхати, такий і пропущу, дивіться. Я подивлюся, чи багато людей, але ні. Не сильно.
S-Bahnhof Besarenplatz. Übergang zur S-Bahn und zum Regionalverkehr.
Так, увага, пасажири, посаджу вас на іншому місці, бо тому що я їду відпочивати.
Dieser Zug endet hier. Wir bitten alle Fahrgäste, auszusteigen.
Так, дивіться. Ой, ні, мені якраз сюди треба. От туди заїхати якраз ідеально. Так, дивіться, зараз переконтролимо. Переконтроль. Нажимаємо на цю кнопку. І, коротше, який трамвай буде, такий і пропустить. Так, трамвай їде на відпочинок. Наступний трамвай має пропустити.
S-Bahnhof Besarenplatz. Übergang zur S-Bahn und zum Regionalverkehr.
О, якраз цей самий трамвай приїхав.
Dieser Zug endet hier.
Він цей, я не знаю, куди він має їхати.
Wir bitten alle Fahrgäste, auszusteigen.
Ну, я думаю, він неправильно їде, швидше за все. Він швидше за все не туди їде. Ні. Зник. Це не буде називатись пропущення трамвая. Мені треба 62 або 61 або 21 пропустити. Мені треба будь-який пропустити.
Нікого щось нема тут, скучаю сам. Тож я вже на кінцевій. Дивіться, я не знаю, хто там. І дивіться, я зараз подивлюсь, скільки там людей. Ну, людей точно пару є, але вони, бачу, не хочуть їхати. Мені треба хоч одного пропустити. Да, подумають, що я тут один без ринг стоїть там. Дивіться, я все ж таки отут. Давай, двері. Ні, давай тут. Не знаю. Чекайте, я чую один. Він з будь-якої сторони може зараз заїхати, він може пропустити будь-кого. Дивіться, я не знаю, якою він там дорогою цей може поїхати. Якщо він туди, я одразу. Я не знаю. Якою ж там стороною їдуть. Ну, да, щось скучно. Коротше, думаю, що краще оце відкрити, але бачу, нікого нема. Хоча яке нема, є один уже їде. Я не знаю, куди він там їде, який це маршрут. Ага.
S-Bahnhof Besarenplatz. Übergang zur S-Bahn und zum Regionalverkehr.
Понятно. Коротше. Чи ні, ще один їде тут. Маємо пропустити обов'язково, бо тому що пара їде. Ну, а я що говорю, треба буде ж когось пропустити. Коротше, я не знаю, з цих двох трамваїв обов'язково зараз пропустимо. Або встанемо зараз на один з них. Я не знаю, хто куди їде. Хто куди їде. Зараз їдуть. Ні-ні. Так, і виїжджати вже будемо зараз. Коротше, ні, я думаю, тут туди нема варіанту їздити.
Да, добренько, дивіться. Ну, дуже з махом. Нехай собі їде, дивіться, все ж таки зараз приїде. Так. І можемо зупинятися. Не знаю, хто куди їде, але кудись нехай їде. Так, тепер їдемо до цього парка. Все, поїхали. Давайте швиденько до цього парка. Все ж таки. Не знаю, хто там як їде. Хоча я думаю, що...
Rae-Van-Hogi-Platz.
А, господи мій. О, господи мій. Дивіться, це теж п'ятий секційний вагон. Я не знаю, куди він їде вообще. Я взагалі без поняття. Так, ага. Трамвай їде у Наутплац. Дивіться, зараз їде на Наутплац. Коротше, я так розумію, ми все ж таки їдемо у Наутплац, бо я вже хочу в депо, коротше. Дивіться, зараз всіх пасажирів висадимо і поїдемо з радістю в депо. О, якраз. No, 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 no. Коротше, зараз висадимо всіх пасажирів з трамвая. Так. Їдемо у Наутплац. Да, мінус 1,61 маршрут.
Nansenstraße.
Тому що я їду в депо. Коротше, я їду в депо відпочити трохи. Так, ні. Ні, тут махом він точно буде зупинятися. Не скільки, до скільки. Коротше, я не знаю, куди він їде, я в депо. Я з таким трамваєм сьогодні їду в депо і, коротше. Треба на завтра поставити, що ми їдемо. Ні, давайте ще отак буде. Коротше, подумають. Не знаю, я, коротше, зараз не зупиняюся і завтра будемо знімати. Коротше. Та ну йой. Та йоу. Ні, тут гірше. Ні, то зле, що він тут зупиняється. Не понял, чого я виїхати не можу. Не понял.
Так, сяде на твій паркінг.
Не знаю. А ну. Коротше. Я думаю, він не виїде. Коротше. Що я вам скажу? Ми і так вже маршрут зробили, тож можемо вставати. І цей. Давайте виходимо, маємо право. Так, дивіться. Я хочу зробити невеличкий огляд цього. О, якраз відкрив двері. Зараз зроблю його огляд. Ага. Ах, ти подумав, що поїдеш там без мене. Угу. Коротше, ви подивіться, який гарний трамвай. Наступного разу або такий буде, або Татра КТ4ТВ буде, яка була в 21-му маршруті. Все, давайте до зустрічі, підписники. З вами був Вайк і до зустрічі.